Через повномасштабну війну кількість безпритульних тварин в Україні збільшилася в десятки разів. Щодня тисячі українських собак і котів гинуть від голоду, зневоднення й поранень. Абсолютно всі притулки України переповнені. У кожному десь удвічі-втричі більше тварин, ніж було до повномасштабної війни. Такі дані надає Світова асоціація з питань тварин. Підтверджують цю думку і мукачівські зоозахисники.
Зараз дуже складний період. Скажімо, багато людей виїжджають за кордон. Багато хто їдуть, міняють місце роботи. Тварини залишаються, їх викидують просто, вони лишаються безпритульними. Тобто зараз то, що було напрацьовано за роки, в місті Мукачеві якби безпритульних тварин було взагалі не критично, були тільки ті тварини, які спеціально залишалися, соціальні. Зараз їх набагато більше стало із-за того, що і переселенці привезли, і наші викидають. Кожен день маємо по 5-7 телефонних дзвінків. Люди питають, вони виїжджають, куди подіти тварину. В кінцевому результаті вона опиниться на вулиці. Може, я не бачив, здається мені, що програма стерилізації безпритульних тварин не проводиться так, як вона колись була. Тобто в рік стерилізувалося за кошти міста понад 80 тварин. Навіть коли не було фінансування, і так ця робота проводилася за донати. Зараз я не бачу, щоб з'являлися нові самочки із якимись новими бірками.
У Мукачеві, за даними прес-служби лікарні Святого Мартина, за медичною допомогою через покуси тварин у 2024 році звернулося 170 осіб. Тож проблема досить суттєва. Самі ж місцеві жителі кажуть, тваринок шкода, але те, що вони вільно гуляють містом, викликає побоювання.
Звичайно, що є проблеми. Ну, і дітки, і взагалі вони можуть розносити хвороби, в принципі, так що все це, звичайно, реально.
Люди ходять, безпритульні тваринки можуть покусати, можуть бути якісь інфекція.
Може, якась інфекція, може, щось там знайдуть, там щось, не знаю, якусь дохлятину десь.
Ясно, що це, звичайно, що це не дуже добре. Що потрібно, щоб їх не було, але для того, щоб їх не було, напевно, повинен бути якийсь притулок для тварин, щоб їх туди здавали люди, не випускали на вулиці. Так, є дуже багато таких, що просто підкидують десь собачок, викине на вулицю з машини, з кульочка якогось там чи з коробочки викине.
Ну, це вже не людяна поведінка таких, що викидують тваринок, але оці безпритульні собачки, вони є в місті, але я думаю, що це зараз Зараз війна, зараз не на часі це питання вирішувати, але все одно вирішувати треба, тому що треба. Ну, місто, Європа, як не як.
Заважають тварини. Особливо я хвилююсь, коли маленькі діти самі переміщаються, і тварини можуть на них, ну, злякати, гавкати. Чомусь є така проблема. <laughs> Я дуже за це хвилююсь.
До 2023 року в Мукачеві функціонував Центр контролю за тваринами – організація, яка займалася регуляцією чисельності безпритульних чотирилапих. Наразі структура не функціонує, а її зобов'язання передані ремонтно-будівельному управлінню. На жаль, коментувати ситуацію з безпритульними тваринами очільники управління відмовилися. Все ж дані про їх діяльність є, зокрема про вакцинацію чотирилапих.
Наша служба займається, є у нас відділи по області, дільничні лікарні, які займаються вакцинацією тих тварин, як домашніх, так і безпритульних, так і всіх котів, собак, того всього. Безкоштовну вакцинацію від сказу проходить у нас.
Ми займаємося безпосередньо щепленням тварин. В першу чергу питання звучить по безпритульним тваринам, по собакам. Це безпосередньо щеплення собак від сказу. Наші підвідомчі установи безпосередньо на даний момент Мукачівська лікарня, дільнична лікарня займається щепленням. Минулого року було щеплено більше 50, там щось не вийшло, тобто охвачено на даний момент, наскільки я пам'ятаю, 63 голови там все знаходить. Вони привиті від сказу. По мірі звернень десь стараємося допомогти, десь там підшити, десь там обробити ранки. Назбирується певна кількість тварин. Спеціалістами проходиться виїзд на місце, у притулок безпосередньо на саме місце перебування тварин. Проводиться щеплення по місцю. Відмічається, реєструється, котра, куди, як, яка клітка, яка тварина, якщо вона там певну бірочку має.
Чи проводить ремонтно-будівельне управління стерилізацію безпритульних, даних немає. Наразі це питання покладено здебільшого на небайдужих мешканців міста та зоозахисні організації. Ось ця кішка, наприклад, годину як простерилізована. Вона безпритульна, але стабільно мешкає в дворі однієї з багатоповерхівок. Тож мешканці району власними зусиллями і коштом організували відповідне оперативне втручання.
Цю кицю хтось підкинув, і щоб вона не принесла знову кошенят, люди зібралися і самоорганізувалися, і організували от стерилізацію, там, перетримку цієї киці. У будь-якому дворі якби існують безпритульні тваринки, їх годують, ну, і люди самоорганізовуються, збирають кошти І за свої кошти самі виловлюючи, просять нас їм допомогти, і вже проводять стерилізацію або лікування таких безпритульних тварин. І це якби в нашому місті набрало обертів, в кожному районі є такі волонтери, які цим займаються. Ну, це все на благодійних таких якби засадах, плюс ну, містяни самі, ну, допомагають, є групи, відкривають різні банки, куди збирають кошти на лікування або на стерилізацію.
Наша організація займається безпритульними тваринами, як котиками, так і собачками. Ми зв'язуємося з волонтерами, вони до нас звертаються, ми допомагаємо їм, якщо треба виловити тваринку, якщо вони не в змозі. Стерилізуємо, перетримуємо, надаємо послуги в лікуванні, якщо треба перетримати, там, ну, коли дати чи таблеточки. І якщо ми зможемо, шукаємо їм господарів, ну і виносимо на гід, віддаємо в добрі руки, прилаштовуємо.
Відповідальність за тварин – це цілком справа їх власників. Безпритульні ж з'являються через те, що люди викидають власних котів та собак на вулицю. Наразі в Україні активно вводиться єдиний державний реєстр домашніх тварин. Тож, сподіваємось, цей механізм покращить ситуацію зі збільшенням кількості знедолених чотирилапих.